Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати разом зі мною ось такі дуже прості та легкі овочеві салати до будь-якого столу. Оскільки до складу обох салатів входить і капуста, і морква, тому я відразу буду їх нарізати у мисочку, а потім уже розділю. До речі, що стосується капусти, у мене молода капуста, можна використовувати по сезону капусту зимніх сортів, або взагалі і можна взяти пекінську капусту. І нарізка для обох салатів бажано, аби вона була тоненькою соломкою. І тому капусту я ось буду шинкувати за допомогою ось такої шинковки. Звичайно, що можна і скористатися ножем. І те саме стосується моркви. Теж потрібно нарізати дрібненькою соломкою. Можна, звичайно, це зробити ножем. Можна натерти для терки для корейської морковки. Я буду використовувати ось таку штуку. Овочі я натерла. Тепер все добре перемішаю, і, як я казала, оскільки в мене буде два салата, то я поділю їх навпіл. І розпочну я із одного з найпопулярніших салатів в США, і не тільки, це буде салат Cole slaw. Так, у мене тут, як нарізані вже капуста та морква, відразу додаю сюди трішки солі, звичайно, сіль за смаком, і перемішую. І основний смак цього салату у заправці. Для нього потрібна буде сметана. У мене тут 3 столових ложечки, і також в оригіналі ще йде хрін і гірчиця. Але оскільки в мене немає хрону, але є гірчиця з хроном, то буду використовувати її. У мене тут 2 чайних ложечки. Додаю до сметани. Добре все розмішую. Підготовлену заправку додаю до овочів. Добре все розмішую. Звичайно, такий салат можна подавати відразу, а можна, щоб він трішки постояв у холодильнику, від цього він буде тільки смачніший. І для другого салату, який називається «Зайча радість», нам також потрібна буде капуста з морквою. Крім цього, потрібен буде ще ось огірочок свіжий і цибуля. У мене в моєму випадку це ось зелена цибуля, лише ось стебла, білу частинку я не буду використовувати. Можна замінити на фіолетову цибулю або на салатну. Ріпчату краще не використовувати, тому що в цьому салаті вона буде досить агресивна. І буду нарізати овочі, огірочок, буду нарізати теж смужечками. Спочатку ось так ріжу на кільця, А потім ось кільця нарізаю тоненькими смужечками. І дрібненько поріжу зелену цибулю. Якщо використовувати, наприклад, фіолетову або ж салатну цибулю, то її можна нарізати тоненькими четвертькільцями. Овочі я підготувала, тепер підготую заправку. Для неї потрібна буде олія, абсолютно будь-яка, яка є в наявності і яку звикли вживати. В мене це буде оливкова олія, 2 столових ложки. Сюди ж я додаю пів чайної ложки звичайного 9% оцету. Далі додаю чайну ложку будь-якої гірчиці, у мене сьогодні пікантна з куркумою. За смаком додаю сюди сіль та цукор. У мене по 1/4 чайної ложки цукру та солі. Все добре залишилось перемішати. Підготовлену заправку додаю до овочів. Залишилось все добре вимішати. Ось такі яскраві салатики в результаті у мене вийшли, кожен із них смачний по-своєму. Дуже прості, як ви бачили, в приготуванні і підійдуть абсолютно як на кожен день, так і до святкового столу. А я наразі хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Тут ми готуємо прості, швидкі в приготуванні та смачні домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.